У Прилуках практично всі діти мають право на статус постраждалих внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Таку інформацію в ході апаратної наради, що відбулася двадцять четвертого липня, озвучила начальник служби у справах дітей Людмила Кулій.
Відповідно до пункту два десять наказу Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України від двадцять другого грудня дві тисячі двадцять другого року номер триста дев'ять, вся територія Чернігівської області, мені б хотілося наголосити, що вся територія Чернігівської області від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року до третього квітня дві тисячі двадцять другого року входить до переліку територій, на яких ведуться, велися бойові дії або тимчасово окупованих територій Російської Федерації. Це вже підтверджує те, що фактично всі дітки, які в цей період знаходились в нашому місті, хоча б навіть і один день, вони мають право на отримання даного статусу.
Право на отримання статусу дитини війни мають особи, які не досягли повноліття, тобто вісімнадцяти років, на час воєнних дій чи збройної агресії. І в результаті...
Отримала поранення, контузію, каліцтво, зазнала фізичного, сексуального насильства, була викраденою або незаконно вивезеною за межі України, залучалася до участі у діях воєнізованих чи збройних формувань, незаконно утримувалась, в тому числі в полоні, та зазнала психологічного насильства. Мені б хотілося зупинити на цій шостій фактично підставі, тому що ця підстава для нашого міста, вона найсуттєвіша і вона буде найпоширенішою.
Під психологічним насильством мається на увазі моральні та психологічні страждання та травми дитини, що не потребують доведення.
І які вона перенесла внаслідок її проживання або перебування в умовах воєнних дій, збройних конфліктів, тимчасової окупації, її внутрішнього переміщення або переміщення за кордон як наслідок залишення свого місця проживання перебування у результаті або з метою уникнення негативних наслідків збройного конфлікту, загибелі, зникнення безвісти, потрапляння в полон, смерті внаслідок отриманих в результаті збройного конфлікту поранення, контузії або каліцтва на території України чи за кордоном її батьків.
Статус дитини, постраждалої від війни, надається органом опіки та піклування, простіше сказати, виконавчим комітетом міської ради, який ухвалює відповідне рішення, що є підтверджуючим документом. Для цього попередньо родичі або опікуни дитини мають подати до служби у справах дітей заяву про надання статусу та оригінали і копії таких документів.
Це перше – свідоцтво про народження дитини або інший документ, що посвідчує особу дитини, документ, що посвідчує особу заявника, документ, що підтверджує повноваження законного представника дитини, довідка про взяття дитини на облік як внутрішньо переміщені особи, тому що ці дітки також можуть звертатися до нас щодо отримання статусу, це вже ті, що на даний час його фактично набули, паспорт громадянина України або паспорт громадянина України для виїзду за кордон, І витяг з реєстру територіальної громади, я думаю, ви розумієте, для того, щоб підтвердити, що дитинка зареєстрована або проживає фактично в нашому місті.
Якщо причиною отримання дитиною статусу постраждалої від війни є вчинення щодо неї психологічного насильства, додатково подаються.
Висновок оцінки потреб сім'ї особи у соціальних послугах. Для цього людина повинна звернутися до Прилуцького міського центру соціальних служб. Ми всі знаємо, тісно співпрацюємо з ним за адресою місто Прилуки, вулиця Київська, сімдесят вісім. Якщо це дитинка із сім'ї загиблого воїна, то посвідчення члена сім'ї загиблого і інші документи, які підтверджують те, що дитинка фактично зазнала психологічного насильства.
Рішення про надання або відмову в наданні статусу дитини війни приймається протягом тридцяти календарних днів з дати реєстрації заяви. Слід зазначити, що у Прилуках близько десяти тисяч дітей можуть розраховувати на отримання статусу постраждалих внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Це фактично всі діти, що проживали у місті в період з двадцять четвертого лютого до третього квітня дві тисячі двадцять другого року, тобто в період, коли на Чернігівщині велися активні бойові дії.